Савін Дмитро Хмельницький, вдячний клієнт та партнер компанії з дев'ятнадцятого року, член збірної України по веслуванню на човні «Дракон», майстер спорту міжнародного класу, дворазовий чемпіон світу в чотирнадцятому році, шістнадцятому році, багаторазовий призер чемпіонатів Європи та неодноразовий переможець у складі збірної України. І так зустрічаємо Дмитро Савін. Діма, привіт!
Да, всім привіт, якщо мене чути.
Ти маєш можливість вмикнутися.
Так, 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 в мене тут є пара хвилинок. Мені дуже велика честь вами поділитися свіжими відгуками. Я зараз знаходжусь в Нью-Йорку. От, можна, я вам покажу там дещо всяке. Це я в парку національному, ну це не важливо. Я хочу сказати просто свій відгук про, ну, от просто продукти Fitline, я це можу сказати особисто нам, допомогли з командою зайняти два третіх місця на чемпіонаті світу клубному в Сарасоті.
Клас.
І поясню чому. Е, отакі штуки. От. Вони просто мені відкрили ай бі п'ять. Це як, не знаю, така у нас була паличка-виручалочка, як то кажуть, що кому тільки заперчило в горлі чи ще щось, одразу ай бі п'ять, чик-чик-чик. У нас виходить, якщо одна команда випадає, один, одна людина з команди випадає, то все, можна сказати, човен буде не так їхати. Так що тут дуже було важливо, щоб всі були функційно здорові і, і здорові. От. І я вважаю, що ай бі п'ять справився, ну, просто перфект. І нам завдяки цьому продукту нам вдалося показати дуже хороший результат. Якось так.
Діма, дуже дякую тобі. Я знаю, що будуть багато питань зараз в, в чаті. Ми тебе всі вітаємо. Я знаю, що ви знов взяли перемогу, знову їдете додому, представляєте нашу країну і показуєте приклад, як Україна може перемагати. І класно, що продукція Fitline цьому вам допомагає. Скажи, будь ласка, і твій найулюбленіший продукт і, можливо, самий яскравий відгук як спортсмена. Для тих, хто ще не знає Дмитра, скажу, що Дмитро, коли ми більше познайомилися, сказав, що він як дорослий уже спортсмен, але фізично він має той самий рівень, як з ним спортсмени, які на десятки років молодші. Я правильно говорю? А для спортсмена А, а для спортсмена кожен вік, кожен рік.
Да, да, правильно, правильно, абсолютно.
Тобто тобі, я так розумію, вже під сорок, так? Але ти в човні з спортсменами молодими, і ти на рівні з ними змагаєшся.
Мгм. Я слухаю. Так, так, так. Так, для мене на цим, на цих змаганнях відкрилось Е, к'ю десять я дуже відчув, е, Basic дуже допоміг нам при харчуванні. Ну це, ну, взагалі такі продукти, бо виходить, що ми ж е, слідкуємо за харчуванням, і там зовсім інша їжа і акліматизація на, на сім годин раніше тут, е, так що дуже було важко перші дні, але завдяки цим продуктам я і моя команда, як то кажуть, молода, от, показали дуже хороший результат, і ми всі довольні цим виступом. От.
А,
І, да.
да-да, кажи, кажи.
А, до речі, Ресторей, та там, та там мене багато, і я і Ресторей там, і хлопцям, і все, і, ну, тобто, щоб ви на наступний день були в кондиції. Ну, одним словом, е, все, що я взяв, все, що я підготовився, да, у мене е, ціла сумка майже, ну, бо я не тільки за себе думав, а й за хлопців, бо я знав, що якась така ситуація буде, а тут ніби вона дійсно допоможе.
Ти їх підгодовуєш. Так.
Так що, дякую, що да.
А який твій улюблений продукт? Самий-самий улюблений, що якби ти, от, ти відчуваєш, розумієш, що ти без нього не можеш.
Ага. Та це, да, це, звичайно, Activize, от, бо він якби надає енергії, да, він взагалі от, ну, якби, дуже, дуже чудово справляється зі своїми функціями, а саме підтримання нашого організму для того, щоб була енергія і сила, і здоров'я.
Активайз. Скажи, будь ласка, а, а чи були твої особисті якісь відгуки? Чи, можливо, в сім'ї, чи, можливо, з друзями, відгуки, з якими ти можеш поділитися? Це може бути з спортивного напрямку.
А от, до мене от колега зі мною, от, в нього, в нього дуже, там він прилетів і дуже, Яша його звати, Яків, от,
Всім доброго дня.
Добрий день, добрий вечір.
да, то теж він може, він може, він може сказати, наприклад, я, я нічого не буду, він не підготовлений, я не казав, що зараз буде якийсь відгук. От, Яша, скажи, будь ласка, про ці к'ю десять, які я тобі дав, що в тебе були якісь проблеми?
Ну, дуже в мене падав, впав тиск сильно так, памор- паморочилась голова, і Дмитро дав мені якісь чудо-вітаміни, вони мені допомогли зразу, я них випив, і через півгодини я себе почав дуже добре чувствувати. І потім в мене знов бувало щось з тиском, якісь проблеми. Дмитро мені капав ці капельки, і, <laughs> і воно мені і воно дуже помогло.
к'ю десять.
І я думаю собі придбати. Треба, щоб були.
Правильно, ви обов'язково, ви обов'язково, Дмитро професіонал, він гарно розбирається, ви все-все-все у Дмитра дізнаєтеся, він вам підбере і розкаже, щоб ви ніколи не мали питань з тиском, бо продукти з часом постійному користуванні дуже гарно відновлять вашу судинну систему.
Так, так.
Дякую. Якщо є питання у наших учасників, я дуже буду вдячна, тому що в чаті є, о, тут тільки одні компліменти. Вітаємо, молодці, круто. А я думав, Дімі двадцять п'ять. <laughs> Ой, якби ви знали, як Діма гарно танцює, як він гарно веслує, як він гарно все робить. І саме головне, мені подобається ця простота, якщо ви відчули цю простоту, щирість, відкритість, самовідданість спорті, спорту і своїй сім'ї, і справі, які робиш. Діма, дякую тобі велике. Якщо у тебе ще якийсь є відгук, який ти можеш поділитися, будемо дуже вдячні.
Е, Вам теж дуже дякую всім. Ну, кажу, оце А Б п'ять, то в мене, наприклад, е, я півкоманди якби спас, і вони всі спочатку бачили і так з пересторогою е, до цього всього відносились, але потім е, бачили, що я вживаю, і вони так само, і все. І через день проходили перчіння в горлі, і взагалі, у нас там такий, там така клімат був дуже вологий і дуже такий, е, треба було звикнути, ну, дуже жарко і волого. От. І дуже багато кондиціонерів, і там з кондиціонера на жару, з жару на кондиціонер, і багато хто, хто був трошки, якби, ну, скажімо так, прихворів. І я скажу, що ай бі п'ять справився, я впевнений, що це він допоміг нам отримати медалі. Що всім дякую.
Да, класний відгук. Класний відгук. Будемо е, дякувати тобі за те, що ти вже приїдеш в Україну і вже будеш е, разом з нами далі розвиватися. І я хочу подякувати кожному, хто, от я, м, хто вітав Діму з перемогою, хто вітає Діму далі <laughs> і вітається. Дя-, е, дякую величезне. До зустрічі.
Добре, всім.